Пропонуємо вашій увазі затишний будинок у мальовничому селі Княжики Черкаської області. Загальна площа будинку складає 75 метрів квадратних з 5 кімнатами, що дозволяє комфортно розташуватися навіть великій родині. На ділянці площею 60 соток можна створити сад мрії, вирощувати власні овочі або поєднати ці захоплення, адже місця вистачить для всього. Відкриті великі можливості для будь-якого господарювання. Встановлені металопластикові вікна, а також є газове опалення і грубка на дровах. Ідеальне рішення для холодної пори року. На ділянці є надвірні споруди, а також свердловина, від якої вода заведена безпосередньо в будинок. Туалет розташований на подвір'ї. Дім потребує господарської руки, оскільки деякий час у ньому ніхто не проживав. Однак основний стан житловий, що дає можливість одразу почати проживати після придбання. Село Княжики – це затишне місце, що поєднує спокій сільського життя з наявністю основної інфраструктури. У селі є школа, дитячий садок, пошта та магазин. Від будинку до центру всього 15 хвилин пішки. Це ідеальний вибір для тих, хто мріє про заміське життя з можливістю займатися господарством або насолоджуватися природою. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві пропозиції. Не зволікайте, ваш дім чекає на вас.